Привіт! Сьогодні розглянемо новинку цієї осені – кавомашину Jura C3. Почнемо з розпаковки. У світі, де кавові апарати змагаються кількістю кнопок, режимів і пінних насадок, Jura C3 виділяється своєю чистою ідеєю – робити ідеально чорну каву швидко, стабільно і смачно. Це не машина для любителів усіляких молочних хмаринок, це кавовий інструмент для тих, хто цінує аромат зерна, глибину еспресо і естетику мінімалізму. Модель Jura C3 позиціонується як кавомашина преміум економ класу, але за технологіями цілком претендує на рівень преміум. Професійна кавомолка забезпечує стабільний і точний помел. Технологія P.E.P оптимізує час проходження води крізь каву. Результатом є насичений аромат і щільна крема. Заварювальний блок цієї кавомашини вміщає в себе від 5 до 16 грамів, що гарантує повноцінну екстракцію. Ця кавомашина готує лише чорні напої – еспресо, кава і подвійні порції цих напоїв. Простота керування, фірмовий стиль Jura. Панель із чотирма кнопками робить користування інтуїтивним, без меню, що відволікає. Хочете більше? Підключіть Wi-Fi Connect і керуйте кавомашиною через мобільний застосунок Joy, що допоможе змінювати інтенсивність, об'єм напою, температуру. Навіть якщо ви не бариста, Jura C3 дозволяє відчути себе професіоналом на власній кухні. Дизайн, що говорить сам за себе. Передня панель з плавним опукло увігнутим вигином робить візуальний акцент на доскональності ліній. Резервуар для води та підставка для чашок мають хвилеподібну структуру, що створює відчуття динаміки. Колір Piano Black – глибокий дзеркально-чорний відтінок, який пасує сучасним інтер'єрам. Компактність 26 на 32,5 на 43,7 см дозволяє розмістити кавомашину навіть на невеликій кухні. Jura – швейцарська якість, перевірена часом. Бренд, який стоїть за професійними кавомашинами в усьому світі. Що варто знати перед покупкою цієї кавомашини? Резервуар для води 1,6 літра. Цього достатньо для 32 чашок еспресо. Але якщо вдома велика родина, заповнювати доведеться частіше. Якщо ви фанат лате або капучино, кавомашина не має молочного спінювача, доведеться придбати окремий пристрій. Оновлена версія спінювача можете переглянути на сайті. Тож для кого Jura C3? Для тих, хто цінує чорну каву без компромісів, для людей, які хочуть простоти у використанні, але не готові пожертвувати якістю, для поціновувачів лаконічного дизайну і преміум естетики. Бажаєте придбати кавомашину під свої вподобання? Чекаємо на вас в нашому бутіку або на сайті.